Всім привіт, я ще хворію. Знімаю сьогодні тут в спальні, тому що в мене взагалі в квартирі не сонячна сторона. І, коротше, там темно, а тут вікно. Получається, я тут можу сісти прямо перед вікном, і тоді краще видно. Це знову посилка, знову з китайського сайту. Це не реклама, я заказую все собі, то, що треба мені, за гроші, і мені за це ніхто нічого не платить. А могли би. Якби в мене було трохи більше, ніж шістдесят підписників. Це мочалочки. Господи, як воно все шелестить. Це такі мочалочки. Такі вони. Оця сторона не така, як в нас. Коротше, похуже. Хоча, що тут говорити, треба пробувати мити ними. Буду пользуватися і скажу. Виглядає неплохо. По качеству чуть-чуть хуже, ніж наші. Ну, може їх розмочити і вони лучше, я не знаю, побачимо. Тряпки. Я вже зразу бачу, що це тряпочки. Такі звичайні на кухню. Двохсторонні, виходить, тут рожевий, а з іншого боку зелений. І їх, наверно, десять штук таких. Я такі вже замовляла, вони класні, мені подобаються. Їх надовго хватає вистірувати. Е, от. Ну і я чомусь заказала, щоб було у мене їх багато. Я не знаю, чи я так хотіла. Ось такі тряпочки теж. Теж двохсторонні. Яку це сторону лучше показати? Значить, тут такі Мікі Мауси, а з цієї сторони ось таке щось. Чашки, каструльки <laughs> намальовані, прикольні.
Це така ж сама. Ой. А тут дивіться, теж каструльки, але з іншого боку ананасики. Прикольно. Кавун, банан. Такий є малюнок. Що це? Це, мабуть, такої якась риба, креветка там, раки. Все, що хоче. Боже, понавидумають. Коротше, одна сторона цілої каструльки, а інша сторона різна. І подивилась, скільки штук. Вони обично десь тут пишуть, але попробуй знайти. П'ять чи шість. Отакий метелик. Я побачила його, ну, не його. До мене приїжджали родичі на Пасху, і в мого брата жінка прийшла з такою прическою класною, ну тут трошки відібрала і ззаді заклала, як мальвінка, чи як вона називається. І в неї був ось такий крабік. Я не розумію, вам воно блистить чи ні, як мені. І в неї був такий крабік, і воно так гарно на волосах, як настоящий метелик. І я собі теж захотіла таку прическу. А тут заходжу на цей сайт і мені вибивають цю заколочку. Ой, аж больно глотати сьогодні. Це ще такі милі тряпочки. Дивіться, який пінгвін. Пінгвін, а з іншої сторони love написано. Вот. Скільки тут чотири, а три з цими пінгвінами і два. Тут такі love написано, а з цього боку ось така дуже мила, як напоминає дитячу кроватку якусь. П'ять штучок таких же. Не знаю, як ви, а я зараз впаду в обморок. Там я побачила таке, давайте з нього почнемо.
Я вчора відкривала посилку, там було сорок пар носків, і тут ще двадцять. Ну, я думаю, це такі самі, як там ми бачили. Носочки. Такі самі. В принципі, знаєте, що я думаю? А вони не дитячі. У мене, в принципі, тридцять шостий розмір. Ще... А, ні, мені хороший. Коротенькі такі носочки. Даже считайте, я на свій носок оділа. Думаю, дітям. Але ж хочеться дітям лучше, а не поліестер. Ну, це такі, що вдіти раз, два і викинути. Не жалко, можна ще довше носити. А як в селі на город. Я колись, знаєте, що в мене були білі носки, а я їх вдягала як кудись в гості, де треба прийти, розутися, щоб чисті були носки гарні. Я вдівала білі, потім десь не ходила, і вони чомусь погано в мене відстірувалися і були там вже жовте таке внизу застіране. І я думаю, ну куди на людях ти вже в них не вийдеш. І пішла на город, шльопанці і білі носки. То моя тьотя мене гнала з того городу, каже, ти що, в білих носках на город вийшла. А вони просто, я знаю, що я би їх не вдягнула вже до людей. І викинути жалко, бо цілі, якби ж якісь порвані, просто застірані. Ой, це такі полотенечка. В общем, я на них люблю сушити посуду. У мене там такі полотенечка, ну да, в два рази отакі вони більші. А це маленькі прийшли. Цими можна буде навіть витирати посуд. Може і ні. Отакі вони невеличкі. Ой, це вже можна з них квіти <laughs> на стіл робити. Такі вони є цвітні, а це теж цвітні, зелені, ну і жовто-блакитні.
І все по, по три, ні, таких три, таких теж три, да. дванадцять. Представляєте, дванадцять таких штук. Ось це. М. Що це? Сумка? Це якась сумка чи? Клетчата сумка. Я заказала клетчату сумку. На ліпучці. А, ні, це, це клейонка. Я вспомнила, на що я його замовляла. Ой, воно величезне. І тут ще щось внутрі, якась бумажечка. Наклейка чи що? Може, може це якщо дирка зробиться, заклеїти? Не знаю, що це таке. А це я замовляла для пікніка. От коли йдете на пікнік або навіть на море чи на ставок постелити. Сюди можна і сісти, і воно така клейонка, що можна навіть щось проливати на нього і просто потім водою помити. І нічого йому не буде. Ось тут можна навіть їсти, і воно велике, а складається в таку... <laughs> Боже, куди його діти? <laughs> Складається, коротше, в такий квадратик. І навіть той квадратик можна собі поставити під попу, де сісти. Ой, а це що? Оце браслет. Ну він не роз... Є такі, що тако розкривається, але цей ні. Але він налазить на руку. Ось такий.
Не вмію так гарно руки ставити. Прикольно. Елька. Бачу. Це така піжама, слухайте, таке класне качество. Я щоби не знала, то я би ніколи в житті не сказала, що це поліестер. Я б перепутала. Поліестер дев'яносто п'ять і п'ять еластин. Отака спати. І не тільки, наверно. Я не знаю, як в городі ходять. Я привикла, як в селі, я навіть йду води набирати в штанах від піжами. І шортики такі. Тут просто пише, що зроблено в Китаї, Китаї, розмір склад, і оце при тридцяти стирати, можна гладити, можна навіть викручувати в машинці. Це такий тут крабік. Вони його упакували навіть в коробочку, щоб він не побився, не поламався. Я звідси не бачу своїм зрінням. Чи вам фокусує його? Made in Korea. Тут написано. Хм. Прикольно. Так. Давайте підряд. Ой. А це тут як якийсь лоточок.
Да. Лотки, дивіться, які прикольні. Як ніби желізні, але вони не желізні. Але вони дуже такі важкі, мощні. Такі кришечки. Три штучки. Одинаковий розмір. Ой. А що це? Вони ще кожна в клійонці. Да, вона ж, господи, ще тут якась плівка всередині. Тому желізні. Прогинається, ну, це я не знаю, що. Алюміній дуже-дуже поганої якості. Капець. Щось прикольне. Я думаю, їх не можна в мікроволновку, бо непонятно взагалі, з чого вони. І нема ніяких оцих указателів. Таких три лоточка. Ну, виглядає класно. Що це таке? Якісь носки. Ще, ще носки. Ні. Ага, я поняла. Ну, поставили в такий класний пакетик, якраз для блогерів, щоб не шелестів. Ні, ще в такий завернули. Це там, де раковина. Ну, тут таке стає, типу, горбиком. Там, де раковина ззаді поставити, я хочу попробувати, щоб вода стікала. У мене там від раковини до стіни таке пространство, і туди бризкає вода, і там збирається. В общем, нехорошо. Це не хороше діло. А оце може допомогти мені. Чи що? Ага. Отако воно має бути якось. В общем, я вчіплю, я покажу, бо я ще сама не поняла, як воно має бути. Ой, це ще що за чудо-юдо? Це пакетики двадцять на двадцять п'ять сантиметрів, триста штук пакетиків показувати вам.
Ага, заскочовані. От такі вони в точечку, знаєте, як файли для А чотири бумаги є дешеві, і вони як в точечку ніби. А, ну таких можна триста штук поставити. Такі маленькі-маленькі. Можна порціонно заморажувати на зиму морквочку. Ми колись так натирали моркву на суп, там таке щось, і заморажували. Але великі пакети, і потім так неудобно, це воно заморожене, тримаєш його і ріжеш, кусками надламлюєш, неудобно. А так порціонно розкладати по пакетам. Ой, це такий блокнотик. До нього йдуть такі наклеєчки. Можна позначати, з якої сторінки там що почалось. Ага. Чи підписувати. Наклейки класні. Там то, що блистить, то воно клеїться, а це е, загинається. В общем, хто поняв, той поняв. І він такий класний, як замінитель замшу, як штучний замш. Там така надпись, я не знаю, чи вам видно. Есть оцей розділитель, закладка, то есть. Не знаю, скільки тут сторінок. Вот і все. Вот таке. Просто мемо, но, дата. Планер, типу, чи що це? А є ще такий. Ой, я сама дивлюся, вам не показую. Ось такий блокнотик на цій тоненький. Такі самі, в принципі, листочки. Прикольний. А, це досточка. Досточка на кухню.
Така. Товстенька, тому що я заказувала тоненькі, не пам'ятаю, де. Може, в Епіцентрі я купляла тоненькі, і якщо щось гаряче попадає, то воно отак само по собі згинається. А це така, ну, товстенька. Ще якийсь браслетик. Такий самий. А, ні. А це якраз такий, що що він не відщіпнюється. Тільки ви знати, без якої сторони. Ось. Типу, щоб на будь-яку руку. Ну і тут такі камушки. Не фокусує. Не хоче там. Ну, я потім подивлюсь, якщо воно не фокусує, я вам знімлю зблизька. В кінці. Далі отакі, як вони називаються? Ви поняли, да? Записати щось і відриваєш. Різнокольорові. Шортики. Дуже поліестер, але такий, ну, як шкільна форма в мене таке було. Понятно, що синтетика, но не дуже ужасно, якесь приятно до тіла. чотири ікс ель. Воно вони не дуже великі. А це не чоловічі. По-моєму, це чоловічі шорти. Спорт щось не в спорт пише на кармашках. Да. Є такі карманчики.
Ой, щось таке тут понаписано. Одні іерогліфи. Отакі я заказувала. Їх тут теж куча штук, сині і розові. Ще носочки. От я люблю такі пакетики. десять пар. Такі чорні, дві пари чорних, два білих, одна пара така, одна така, одна така, опять білі, третя пара білих уже, ну і по одній парі таких. Дивіться. Такий мішечок. В общем, хотіла я попробувати купити типу ароматизатор для прання. Не знаю, чи ви таке бачили. В общем, це отакі штучки. Пахнуть вони всі однаково. Я так понимаю, мусорні пакети. Мене похвалили за мусорні пакети, що тут в нас ні в кого немає таких пакетів. Де це я таке нахожу, тому що в мене завжди якісь інтересні мусорні пакети. Ось так воно один з одного виймається. Ну, не один з одного, а з рулона по одному. Затяжечки. Ось такий візерунок метелики. Тут такі ці затягуються.
Ой. І останнє. Останнє, що тут є, це якийсь, знаєте, як паперовий рушник. Як паперовий рушник, але не одноразовий він. Його можна стирати. А, це тако. Якісь такі малюночки. А, мабуть, не видно. Ну, тут такі ніжно намальовані фламінго, що це оранжеві листочки. Ось таке воно. І типу його можна постирати, воно ще висохне і ним можна кілька разів пользуватись. Все. В принципі, все. От і вся посилка. І що ти тут скажеш? Нічого.